Друзі, привіт! Вирішила починати знімати новий влог. Не знаю, коли він вийде, але <laughs> є трошки що вам розказати. По-перше, позавчора, в неділю, сімнадцятого листопада, в Києві відбулася чергова <laughs> наша вже така традиційна щомісячна зустріч в'язалочок. Хочу вам показати деякі кадри з цієї зустрічі. Ми дуже класно провели час, нас було багато. І знаєте, з кожним разом <laughs> якось приходять ще нові люди і, не знаю, як завжди, все було дуже класно, все було атмосферно. Ми дуже гарно провели час, поспілкувалися, як завжди, про все на світі. Маруся до нас приїздила, теж, знаєте, ну, людина з іншого міста приїхала заради того, щоб провести час з нами. Це дуже цінно, це дуже круто. Я просто в захваті від дівчат і <laughs> від такої нашої в'язальної компанії. Також Ірина, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, одразу <laughs> вибачаюсь, бо я дуже погано запам'ятовую імена. Принесла, подарувала магніти, які зробила власноруч. Там на одному з магнітів є логотип нашої групи в Телеграмі, нашого в'язального клубу. Так, я перепрошую за ці звуки, <laughs> по-іншому просто в мене не буде можливості зняти, не буде іншого часу, тому знімаю з таким супроводженням звуковим. Тож, Ірина зробила <laughs> магніти з нашим логотипом, а також ще декілька різновидів магнітів на в'язальну тематику. Дуже класно принесла, подарувала дівчатам. <laughs> Такий, знаєте, на пам'ять. Я давно вже думала про те, щоб, в принципі, зробити подарунки на річницю нашого клубу, яка була, в принципі, влітку. І, чесно, в мене тоді просто вже не було на це ресурсу. Я якраз і думала зробити магніти з логотипом нашої групи, <laughs> але я так цю ідею не реалізувала. От Ірина це зробила, дуже дякую. Це, ну, дуже такий, знаєте, приємний подарунок.
Також цього разу ми обмінювалися е, не просто залишками пряжі. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що ми завжди з дівчатами обмінюємося своїми там або залишками, або тим, що не знаємо, що з цього зв'язати на певну тематику. І от цього разу ми робили шкарпеткові адвенти, тобто збирали певну кількість залишків шкарпеткової пряжі по шість залишків, там двадцять-тридцять грам, скільки є. І так, щоб з цього можна було потім зв'язати там дві пари або три пари, ну кому як, залежно від розміру. Тож, упакували це як адвенти, як я упаковувала, ви бачили в попередньому відео, я сподіваюся, якщо ні, то зайдіть, подивіться, якщо вам цікаво. І, власне, я теж отримала адвент. Так, зараз я вам його покажу. І так, ось так він виглядає. Бачите, в мене там якісь снігові такі кульки. І, <laughs> знаєте, хоча адвент, він відкривається зазвичай там напередодні Різдва, тобто там, да, якщо це двадцять чотири там позиції, то ти відкриваєш з першого грудня там, по двадцять четверте. Якщо там менше, ну вже як е, дівчата пропонували <laughs> відкривати з першого грудня і до шостого якраз на Миколая, але чесно вам скажу, я почну його відкривати сьогодні, бо я вже не можу <laughs> терпіти. Я б вже відкрила, але не змогла знайти свій штатив для зйомки. Тому я відкрию вже перший сьогодні, <laughs> хоча сьогодні лише дев'ятнадцяте листопада, але у мене буде так. Можливо, я зроблю окреме відео з адвентом, буду показувати розпакування, а потім, що буду з цього в'язати. Подивимось, є в мене така ідея, тому не знаю, чи ви побачите вже в цьому відео, що в цьому адвенті, чи в наступних, але в будь-якому випадку слідкуйте за тим, як будуть розвиватися події. Ну і не буду сьогодні вам показувати, над чим я працюю, бо насправді я тільки два останні вечори трошки в'язала, до цього в мене не було <laughs> часу. Я, то ми переїжджали, то я розбирала речі, ще навіть не все розібрала, але все одно вже трошечки, знаєте, хоч не, <laughs> не завалена вся квартира сумками з речами. Тому Ні, не було в мене часу, останні два дні трошки в'язала, але покажу вам це в наступних підключеннях. Ну. Також забула вам розказати про такий інтерактив, який у нас був на зустрічі. Світлана, її канал, по-моєму, Knitting with Me називається. Я вам теж залишу на неї посиланнячко. По-перше, вона прийшла в своїй футболці з круглою горло... кокеткою, не горловиною, та й горловина теж кругла, з пряжі Drops, Drops, Drops. Як вона називається, шкарпетковані? Непал, а всі з неї в'яжуть шкарпетки. Я забула, дівчата, назву. Drops. Вилетіло з голови, чесно. Так от, <laughs> вона, по-перше, прийшла в своїй футболці, бо я дуже хотіла зв'язати собі по її майстер-класу таку футболку. І, знаєте, подивилася на неї, <laughs> пощупала і вирішила, що мені все-таки теж треба. Норд, згадала, Drops Nord. Футболочка з Норду, в неї такого дуже гарного кольору вівсянки, мабуть, щось таке. А я собі хочу зелений, мабуть. Зелений або блакитний, або червоний. <laughs> В них там є дуже гарний такий хвойний зелений колір. Так от, я відволіклась. Значить, Світлана принесла такий клубок пряжі Ярослав. Якщо ви знаєте, у Ярослава є пряжа, яка, ну, продається як, як це називається? Ну, типу, як брак, як некондиція, чи як це правильно, поправте мене, якщо я е- <laughs> неправильно це називаю. Словом, там е- такі, як відрізки е- ниток. Там багато складів, ми нарахували щось, ну, кількість цих ниток, вони от є там, не знаю, довжини, мабуть, ну, були метрів п'ять-шість, і от воно так і продається, от такими шматками. І Світлана принесла отакий відріз, і ми з дівчатами розмотували всі разом оцю таку пасму. Це було дуже весело, і кожен, знаєте, для себе отримав трошечки пряжі, <laughs> яку сам для себе, грубо кажучи, і добув. Ось така, подивіться, теж, які гарні кольори. Я думаю, що додам це на якісь смужки. Це, ну, знаєте, сірим якимось кольором буде дуже гарно виглядати, мені здається. Або ось цією Alize теж є такий колір, він бежевий, а він такий неоднорідний бежевий. От з ним теж буде дуже гарно. І Знаєте, на пам'ять про нашу таку зустріч теж е, я вам вставлю відео, якщо в мене збереглося, як ми це все діло розмотували. Знаєте, в нас прям такий тімбілдинг <laughs> був. Тобто кожна тримала частинку цієї пасми, да, і ми витягували по ниточці. Це було дуже весело. І прям, знаєте, так згадую це з такою прям теплотою. Тож дуже дякую Світлані за таку класну ідею і за те, що, знаєте, ми, вона <laughs> так трошечки нас всіх об'єднала і задіяла у спільній справі. Як на мене, це було дуже-дуже круто, це було весело і, знаєте, у всіх залишилися такі дуже позитивні емоції. Тож все, на цьому сьогодні буду закінчувати. Друзі, привіт! Вже наступний день, сьогодні двадцяте листопада. Вчора я вам забула дещо розказати. Буквально за декілька днів до переїзду я вирішила пофарбувати пряжу, бо в мене е, залишалася ще спеціально куплена <laughs> для цього пряжа. Я вирішила, що треба вже, знаєте, закінчити всі справи і дофарбувати її. І найближчим часом я не планувала знову щось купувати для фарбування. І, <laughs> скоріше за все, це було моє останнє фарбування пряжі. Ви знаєте, я цього разу трошечки, це доволі велика пасма, сто п'ятдесят грамів, і я цього разу трошечки по-іншому це фарбувала, бо в мене невеличка була ця форма, в якій я це робила, і <laughs> мені було незручно в такій маленькій формі таку велику кількість пряжі пофарбувати, а я не хотіла її розрізати. Словом, <laughs> я фарбувала у ванній і, знаєте, я там підстелила, ну, щоб воно <laughs> не лилось прямо на ванну, да, на білу цю е, поверхню, але все одно в мене дуже сильно е, забруднилася ванна, <laughs> вона була вся, просто вся рожева, це була жесть. Я думала, що я це не відмию, ну я то, звісно, одразу почала це все вимивати. І за декілька разів з цим засобом, яким я зазвичай мию ванну, воно вимилося, але понервувала я прям дуже сильно. І знаєте, ще який момент, от я тепер все-таки зрозуміла, чому е, всі кажуть, що треба одягати маску чи навіть краще респіратор, коли фарбуєш, тому що ми не бачимо, Запаху немає їдкого у цієї пряжі, але я так розумію, що часто... у цієї фарби я маю на увазі, але м, часточки ось цієї фарби, цей порошок, він такий дуже мілкий, і я так розумію, що доволі летючий, просто щоб ви собі розуміли. Я це все діло пофарбувала, пряжа полежала в мене, ну все я зробила, да, і виполоскала зайву фарбу. І в цей день ввечері, після того, як ми приймали душ, там, да, я, там, неважливо, <laughs> поприймали всі душ, і просто, щоб ви розуміли, від вологи вся ця фарба, яка знаходилася в повітрі, часточки цієї фарби, вони, знаєте, як пилючка випали на всі поверхні. І це було, ну, просто, я не знаю, слава Богу, воно як пил все стерлося, не залишилося цих розводів, але, ну, це значить, що в повітрі прям багато було цієї фарби. Тож, думаю, що все-таки буде, буду закінчувати з цим ділом, тим паче зараз в мене тут немає таких умов, щоб це все діло фарбувати, і я дійсно боюся забруднити поверхні і потім їх не відмити. Тож, була велика біла пасма, і от що в мене з неї вийшло. Ось така. Я, до речі, <laughs> зараз вам показую, але першочергово я е, планувала ось так пофарбувати пряжу на подарунок. Тому <laughs> я сподіваюся, що та людина, яка отримає від мене цей подарунок, вона все одно порадіє. Хоча вже це для неї буде не дуже той великим сюрпризом. Але ну, не показати вам я не можу. До речі, дивлюсь, що на відео вона виглядає краще, ніж в житті. На відео мені дуже подобається. Краще видно, що вона нерівномірно профарбована. Тобто, взагалі тут два чи три було відтінки, не пам'ятаю вже, але в житті нема такого сильного контрасту між ними. А от на відео прям дуже видно. Тож ось така в мене, не знаю, якийсь <laughs> рожевий туман, я б це назвала. Тож ось така пасма в мене вийшла. Що ви скажете?
Мені подобається. Я сподіваюся, що тій людині, для якої я це пофарбувала, теж сподобається. Я, до речі, не знаю, чи скрутиться взагалі ця пасма, чи треба, можливо, я її перемотаю якось. Хоча мені не хотілося, мені хотілося залишити саме ось в такому вигляді, так як вона фарбувалася. Але, я ж кажу, пасма така величенька. Ну, зараз подивимось, як воно виглядатиме. Ну, така товста пасма. Але, ну, як на мене, вийшло непогано. Можливо, колись я повернусь до цих експериментів, але не зараз. Тож, ось такі в мене справи.
І мій процес, ось така рукавичка майже вже готова, але, <laughs> як бачите, отвір, щоб клацати в телефоні, з іншого боку. Я молодець, треба перев'язувати. Також на цьому тижні я збирала благодійну посилку для сім'ї евакуйованої з Донецької області. Якщо ви бачили, в мене в інстаграмі я репостила, що зараз проводиться така акція до Дня Святого Миколая. Можна знайти для себе сім'ю, дитину, яку можна порадувати подарунками. І я сама зрозуміла, що я цього року не можу собі дозволити прямо повністю покрити потреби сім'ї однієї, однієї дитини, <laughs> бо ну, зараз в мене трошечки фінансова можливість не дуже дозволяє. Але мені запропонувала моя колега з роботи доєднатися до її подарунка для сім'ї, яку для неї обрали. І, власне, я зібрала шкарпетки для всієї сім'ї, там двоє дітей, батьки і бабуся з дідусем, тобто шість пар шкарпеточок я зібрала, запакувала, підписала розміри. Якраз, на щастя, в мене були всі потрібні розміри, навіть, виявляєте, в мене були одні дитячі шкарпетки, які я зв'язала з залишків пряжі, і вони були <laughs> саме такого розміру, як було потрібно цьому хлопчику. Тож, я думаю, що це, знаєте, була доля, не просто так я зв'язала ті шкарпетки саме такого розміру. А також поклала туди ще дві шапочки, теж, які в мене були зв'язані. Я не була впевнена, що сама буду їх носити, тому теж із задоволенням відправила, щоб вони когось порадували. Тож, Ось так <laughs> трошечки долучилася до створення святкового дива для однієї родини.
Друзі, привіт! Сьогодні вже неділя, якийсь там листопада. І я вирішила закінчувати знімати мій влог, тому що е, насправді в мене вже є дві готові роботи, і я не бачу сенсу е, <laughs> ще затягувати це відео. Тож, готові роботи. Перша готова робота – це моя подушка. Я її вже наповнила, як ви бачите, все-таки зшила її, поклавши в неї наповнювач, тобто я буду потім прати подушку разом з наповнювачем. Тобто це мені написали в коментарях, що прати це можна, але воно може доволі довго сохнути. Але для мене це не проблема, бо ну, я не так часто буду прати цю подушку, бо ну, вона в мене декоративна, я не буду на ній спати, то мені і не потрібно буде її часто прати. Я її буду підкладати під спину десь там на диванчику, на ліжечку, тож вона не буде потребувати частого прання. Так, зшила все це діло гачком. Як бачите, в мене шви зовні, я спеціально так робила, щоб, ну, мені так захотілося. І причому я спочатку пройшлася по одній стороні повністю по квадрату, потім перейшла на іншу сторону і так само іще раз пройшла, щоб от такі краї були у моєї подушки. Тож, ось така вона вийшла, мене абсолютно влаштовує. Так, і друга моя готова робота – це ось такі рукавички. І, до речі, ви знаєте, нічого не робиться просто так. Я зв'язала ось ці рукавички і вчора е, загубила свою рукавичку, яку я, які я носила. Одну з них загубила, тож е, якраз вчасно зв'язалися ось ці. Так, на ту руку одягла, на ту руку. Так, вони трошки величенькі на мене, трошки тут є недоліки, але вони такі довгі. І, в принципі, можна було б їх одягти на ручки побільше, по, ну, не знаю, але, як бачите, робила отвори для пальчиків. Вони в мене такі собі не дуже гарні вийшли. Наступного разу буде по-іншому. Тут я робила просто, перейшовши на поворотне в'язання, тобто останню петлю пров'язувала виворітньою в лицьовому ряду і в'язала виворітній ряд.
І так декілька рядочків. Ну так, не дуже воно охайно вийшло. Наступного разу, думаю, робити по-іншому. Але для першого разу, взагалі для першої пари, дуже непогано, як на мене. А трошечки мені не подобається вказівний пальчик, можна було менше робити на нього додавань. Але я це вже все врахувала і наступний раз, відкрию вам секрет, я вже <laughs> почала в'язати наступні і зробила там менше додавань на пальчик. Взагалом я в'язала на основі свого майстер-класу. У мене є окремо на ось ці додавання на цей клин. От я на основі цього в'язала, і плюс майстер-клас Марусі, в неї на мітинки, які, ну, з вкороченими такими пальчиками, з відкритими пальчиками. Тож я вам залишу посилання. Пряжа Alize Шкарпеткова зливається <laughs> зі мною. Тож ось такі, знаєте, на кожен день ось такі в мене рукавички вийшли. Буду їх активно носити, бо ж кажу, що загубила свою, нема чого мені зараз носити. І також у мене є нова пряжа. Так, колір вам передається трошечки неправильно, все-таки він вам передається більш коричневим, але в житті він більше такий сіро-коричневий, я б сказала, такий горіх. Пряжа Ірен з Ярни, сто відсотків меринос екстра файн в ста грамах тисяча чотириста метрів. Це буде шапка. Вмовили мене зв'язати шапку, так би сказати, на замовлення. Але ну, я, звісно, гроші не буду брати за замовлення, тільки пряжу ми поїхали, купили. Вчора була в Ярні, там було дуже багато людей і, до речі, <laughs> це вже друга пряжа. Першу я, якщо в мене залишилося фото або відео, я вам вставлю, але ось ці коричневі кольори, вони дуже погано передаються. Тобто попередня пряжа здавалася коричневою, а при денному світлі вона виявилася такою, знаєте, марсалою, бордо. Тому вчора поїхали, її обміняли, слава Богу, в магазині в нас був чек, і в магазині нам дозволили обміняти на інший колір. Тож, буду в'язати шапку. Шапка буде резинкою два на два на чотири клини, дуже така проста шапка, але ще не робила зразок, не знаю, буду в'язати в три, чотири чи в п'ять складень. Буду дивитися.
Тож, ось такі в мене справи. Ем, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Рада, що ви провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалась моя така компанія, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!